Ховаємо шорти та витягаємо шуби. Буковину накрив холодний циклон. В соцмережах краяни діляться своїми світлинами під час заметілі. Не оминула снігова завірюха ні високогір'я, ні чернівецькі магнолії. Керівниця Чернівецького обласного гідрометеоцентру Тетяна Негадайлова розповідає, через аномально теплий березень зміна погоди відчувається вкрай різко.
В гірських районах там зараз справжнісінька зима, утворився сніговий покрив висотою до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, в передгір'ї це п'ять-десять сантиметрів. Так що там зараз панує повноцінна зима. І температури там десять градусів морозу вранці та нуль цілих п'ять десятих градусів в день. На рівнині це більш таки весняна погода. У нас від'ємні по всій рівнині відмічаються заморозки в повітрі нуль цілих три градуси, ну а вдень повітря в межах нуль цілих трьох градусів тепла.
Запасатись теплим чаєм, одягати рукавиці та шапки доведеться ще впродовж всього тижня, зазначає фахівчиня. Адже окрім низької температури, ваші сили випробовуватиме і шквальний вітер.
У нас з перервами відмічатиметься опади переважно у вигляді мокрого снігу і снігу, але це будуть слабкі опади, сніжок просто пролітатиме, сніговий покрив на рівнині і надалі не формуватиме, а от в горах він дещо ще трішечки підсипатиме. Уже починаючи, ну, дискомфортним, звичайно, залишається ще це те, що утримається вітер силою дванадцять-п'ятнадцять метрів за секунду північно-західний, що буде вносити трішки свій дискомфорт в цю погоду.
Проте така зміна погодних умов не завдасть шкоди посівам, каже Тетяна Негадайлова. Та і після посушливої зими волога для ґрунту не буде зайвою. А уже з суботи до нашого регіону знову повернеться весна. Стовпчики термометра піднімуться до п'ятнадцяти градусів тепла.
Дещо перелом в погоді ми очікуємо із починаючи з суботи. Перехід на західні, південно-західні процеси, надходження більш теплих повітряних мас ознаменує собою в суботу, щоправда, ще дощову погоду, але це вже будуть переважно дощі. І температура навіть вранці на рівнині будуть додатніми в межах чотирьох-семи градусів тепла. Ну а вдень стовпчик термометра вже під, перевищить позначку плюс десять і буде практично у нас субота від, відповідатиме нормі неділя, а наступний тиждень ми очікуємо перехід уже знову на літню погоду.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
На її грудях виблискують золоті медалі. Евеліна Флоряк здобула перемогу на чемпіонаті України з греплінгу та повернулась додому у статусі чемпіонки.
В моїй категорії було дві дівчинки, я була третя. Одна дівчинка з Черкас, друга з Волині. Якщо в цілому, то я всі чотири поєдинки, які в мене були за два дня, я виграла достроково.
Підготовка до змагань – найважливіший період для кожного спортсмена.
Якщо получиться, я дуже
Щоб здобути золото на чемпіонаті України, буковинським спортсменам довелось пройти нелегкий шлях зі складних тренувань.
і панкратіоном в один час. До цих змагань я підготувався за дві неділі, зробив вагу, підвів себе на форму, попрацювали над технікою в партері.
Тренер, мій тренер Роман Анатолійович Скідан організував збори, семидневні збори. Були тренування спочатку зранку, потім ввечері, і це насправді дуже тяжко, бо так готуватися.
Підготовка до цих змагань проходила інтенсивно. Згонка ваги, фізична підготовка. Під старт ми зазвичай інтенсивніше тренуємось. Наприклад, якщо змагання з греплінгу, то ми працюємо більше греплінг. Якщо з панкраціону, то ми більше панкраціон тренуємо.
Своєю перемогою буковинські спортсмени доводять: шлях до золота починається з віри у себе, в команду і в кожен наступний крок на татамі.
Я розраховував на це, я йшов до цього. Я на цих змаганнях став уже восьмим, восьмикратним чемпіоном України. Вісім років підряд я виборов, вигравав перші місця. І я був на своєму рівні, скажімо так. І я був готовий до цього.
Коли я виграла, це були дуже добрі, класні емоції, тому що я відібралась на чемпіонат Європи. Тренер та близькі мені люди підтримали мене, привітали, вони були раді за мене.
За кожною перемогою стоїть не лише сила спортсмена, а й титанічна праця тренера.
Завдяки моєму тренеру я досить, досить добре підготувався і тому можна сказати, що майже не відчував суперників. Але все ж таки суперникам можна віддати честь, вони теж були доволі сильні.
Чемпіонат України з греплінгу, який цьогоріч відбувся у місті Луцьк, зібрав понад сімсот п'ятдесят учасників з різних куточків країни.
Да, та це вже як стиль життя, це тренування. Три перших місця чернівецька команда виграли в всіх весових категоріях. Наші спортсмени зайняли во всіх категоріях по першому місцю, по другому, третьому.
Перемога буковинських спортсменів ще раз доводить: у спорті результат – це не випадковість, а щоденна праця і віра в те, що перемога реальна. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У Чернівцях відбулась зустріч членів Національної ради з медійною спільнотою області. Під час масштабної медіаконференції фахівці підняли актуальні питання щодо протидії інформаційним загрозам в умовах воєнного часу.
Повномасштабна війна відчутно відобразилася на медійному ландшафті цілої країни, кожного, кожного регіону. І ми всі відчули, усвідомили, що медіа, інформація, вони можуть бути як бронею, так і, і зброєю. І дезінформація, фейки, намагання посіяти розбрат – це ті інструменти, якими ворог дуже, дуже вправно користується.
Дезінформація, розбрат, фейки – все це сучасна зброя ворожої пропаганди. Максим Онопрієнко наголосив, об'єднавши свої зусилля, українські медіа здатні дати цьому гідну відсіч.
Дуже, дуже вправно користується. Але, власне, всі ми, і, і медіа, і національні спільноти, і е, наука, культура, ми всі е, граємо в одній команді. Та у нас е, у кожного свої цілі, своя роль, але об'єднавши наші зусилля, ми е, можемо протиставити ворогу наші інструменти і не дати йому підірвати, підірвати довіру, спотворити реальність і, і зруйнувати нашу, нашу єдність.
Серед ключових тем зустрічі – посилення українського мовлення, особливо в гірських та прикордонних районах Буковини.
В першу чергу е, говорили про е, наше українське мовлення, як національне, так і регіональне, в складних районах області, зокрема в гірських районах. Говорили про необхідність прорахунку нових частот для радіомовлення, як в Чернівцях, так і знову ж таки в громадах.
Сигнал українських радіостанцій повинен звучати у кожному куточку Буковини, адже це питання інформаційної безпеки, наголосили представники Національної ради України.
У нас була зустріч з медійниками області, там акцент, власне, на проблематиці медіа тут в Чернівцях. Ми навмисно робили цю зустріч off-records для того, щоб відверто поговорити про там, ті проблеми і питання, які є. І ну, маємо з чим вертатись до, до Києва, маємо такі завдання від, від, від медійників, до яких хочемо долучитися, щоб допомогти вирішити ті чи інші питання.
Національні спільноти – це частина інформаційного фронту. В умовах повномасштабної війни українським медіа довелось згуртуватись довкола спільної мети – захисту України.
Ну і, власне, конференція по співпраці з національними спільнотами.
Сьогодні згадувалося про цей символізм, що ця конференція проходить на Буковині, де просто розмаїття і національностей, і культури, і традицій. Я побачив, наскільки це широка, глибока тема. З одного боку, у вас величезна кількість різних національних спільнот, і були непрості часи між різними, да, представниками різних етнічних груп. Історія України така, вона дуже різноманітна теж. Але тим не менш, в цих умовах, в складних умовах, в умовах повномасштабної війни, у мене таке враження, принаймні, всі спільноти все одно об'єднались. І, як на мене, це, ну, такий дуже міцний фундамент, який точно, ну, вистоїть і витримає, і є просто куди з цього фундаменту рухатися, що, ну, як розвивати все це.
В часи, коли правда стає щитом, а слово зброєю, медіа починають виконувати особливу місію. Буковина вкотре довела, навіть у різноманітті культур і мов ми єдині. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
З нагоди Дня спонтанного прояву доброти Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно з Департаментом соціальної політики організувала великодню майстерню. двадцять дітей чаклували та фантазували над одним із головних атрибутів прийдешнього свята – писанкою. Захід, організований для дітей, став важливою подією як для малечі, так і для їхніх родин. В епоху гаджетів такі активності – справжній ковток живого спілкування, розповідає керівниця громадської організації, яка опікується дітьми з інвалідністю. Вони відволікаються від екранів, соціалізуються, розвивають креативність.
Телефони більшості займаються діти. І ось такі відволікаючі захід, це для них дуже суперово, адже вони відволікаються, вони розвиваються. І для їхньої психології це дуже суперово, у них іде розгрузка від буденного життя.
Пані Тетяна виховує понад двадцять дітей. Разом із чоловіком вони організували будинок сімейного типу. Жінка каже, такий захід – це не просто розвага, це крок до гармонійного розвитку і підтримки дитячої психології.
Захід дуже важливий для наших діток, для нашої організації. І ми вдячні за те, що нас запросили, тому що дітки соціалізуються, дітки розвиваються, дітки приймають у різних заходах, і це для наших батьків, для наших сімей дуже важливо.
Та додає, завдяки волонтерам малеча отримала можливість втілити свою фантазію у кольорах та візерунках.
Дітки брали участь, кожен сам розмальовував, у кожного своя фантазія, кожен викладав свої фантазії на пасхальні яєчка.
Захід, організований для дітей, став важливою подією як для малечі, так і для їхніх родин. А завдяки волонтерам кожен із учасників навчився не тільки самостійно виготовляти писанку, але й отримав чимало позитивних емоцій. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Медикам не вдалося врятувати життя по звірячому побитої дівчини з Глибоке. Після п'яти днів у комі Вікторія Тоненчук померла. На тілі дівчини живого місця не було. Вибита печінка, селезінка і розтрощені кістки. За словами батька Буковинки, це результат останньої зустрічі з хлопцем. Пан Петро Тоненчук згадує події п'ятого квітня.
Я дзвонив, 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 дзвонив і не, не бере трубку. Бо я через кожні дві години з, з дитиною общався, бо в мене одна доця, і я її дуже люблю і таке.
Чоловік розповідає, якби не свідок, то, можливо, ніколи б більше не побачив навіть тіла доньки.
Там якби село, якби там якийсь сусід якийсь не побачив, що там шум іде, шум і шум, і шум, і шум. То його би, мабуть, вивезли десь, її би вивезли десь у ліс і поховали, я би її до сьогодні не знайшов. Той чоловік сказав, я визиваю міліцію. Ні, не визивайте міліцію, я на границі, їх, їхній тато. Що він типу на границі, він зараз приїде. І вони самі е, поїхали, забрали у свою машину і привезли без сознання в комі вже в, в нашу лікарню Глибоцьку.
Тож до місцевої лікарні Вікторію у важкому стані доправили батьки її хлопця, продовжує батько Вікторії.
Потім, коли е, беру, взяла мама е, та хлопця телефон і каже, вона у больниці. Я кажу, що вже опять вона побита чи що? Ні, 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 все добре. І я е, прилетів в больницю, в лікарню і побачив, що вона вже сама гола, в трусиках лежала на, у комі на ліжку.
Місцеві впевнені, так жорстоко з дівчиною розправився її хлопець, який декілька місяців тому вже надавав добрячих стусанів коханій. Проте справу про побиття закрили за згодою сторін. Наразі у справі правоохоронців немає підозрюваного. вісімнадцятирічний юнак допитується як свідок. Слідчі очікують на результати судово-медичної експертизи. За словами начальника відділу розслідування злочинів проти життя та здоров'я особи Сергія Бозомурги, за процедурою висновки надійдуть впродовж місяця.
На сьогоднішній день ми очікуємо результатів та висновку, висновку судово-медичної експертизи, яка нам повинна сказати, що у людини виявлені такі тілесні ушкодження, вони відповідають обставинам, які вказують, чи наш е, потенційний підозрюваний, ну, особа, яку ми вважаємо, що вона підозрюється у вчиненні злочину, чи якимось, чи вони виникли в результаті якихось інш, інших дій і так далі.
В результаті доведення вини підозрюваному загрожуватиме позбавлення волі.
Це відноситься до категорії особливо тяжких злочинів, там покарання більше десяти років позбавлення волі.
Петро Тоненчук жалкує, якби ж минулого разу донька не пробачила кривдника.
Перший раз у січні е, на свята, і це другий раз уже смертельно.
Однак відтоді вона жила у страху, веде далі батько дівчини.
Боялася вона дзвінків, як його. Я знав, я би його самого. То цього би не було.
Він постійно її названював, названював, названював. Я просто нічого це не знав. Я тепер, коли е- е- телеф- телефон, то подивився по телефоні, все, і він інформацію з телефону всю стер, бо він знав номер телефона, то айфон чотирнадцять. Е, він, я навіть не знав її е, кода телефона, розуміли?
Угу.
І потім дівчата мені, подружки їй сказали, який код. Я набрав, і то інформація вся була стерта.
Угу.
Навіть його номер стертий.
Зараз чоловік готується до похорону єдиної дитини.
Стан важкий, у мене від, від суботи стан дуже важкий. Я не знаю, вже таблетки не беру, то вже перейшов на уколи. Зараз вдома поприходили подружки, роблю підготовку.
Попри все, сподівається на справедливе покарання для винуватця.
І би був справедливий суд. Бо я чую, що ну, все купляють, наняли самого мощного адвоката.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Аби пролити світло на історію жахливого вбивства Вікторії Тоненчук, наша знімальна група відправилась до Глибоки. У цій хаті дівчина проживала сама. Нині тут до похорону усе готують її подруги. Вікторія та Юрій познайомились у соціальних мережах, розповідають дівчата. І на перший погляд їхні стосунки були звичайними, проте пізніше стали нагадувати аб'юзивні.
Він дуже її ревнував.
До всього, до всіх, до...
До всього, до всіх, він дуже її контролював. Ми зазвичай, якщо десь сиділи, ну то це постійно телефон тин-тин-тин-тин, завжди приходили сповіщення, він, він контролював, хто з нею.
Да. Вона фотографувала все, стіл, дівчат, хто є, вплоть чуть не до відео йшло.
Ем, да, все, все, всі отчоти, він йому все, все вона здавала. Постоянно контроль. А скільки ти випила? А ти щось пила? А хто сидить? А до якої години ти будеш? А я тебе прийду, я тебе вже тут чекаю.
Окрім того, хлопцю не надто подобалось, що його кохана блогер, ба більше. Пізніше дівчата зрозуміли причину, чому подруга все рідше виходила у прямі ефіри.
То вона не виходила, то в неї синяки були на лиці, то вона не ходила, не виходила, бо там з Юром щось неполадки. І вона вже от довгий період часу не знімала. Я її прямо запиталася. Кажу: Віка, що таке? Ну, Юра не дозволяє мені це робити.
Вперше про припинення стосунків із кривдником Вікторія проговорила з подругами восени минулого року.
Тоді в неї були синці на обличчі, і я її запитала, і ми тоді вперше відверто про це поговорили. Ми, ми напевно, десь годину це обговорювали, і вона, він вже почав перш, перші рази на неї так замахатися, зама, замахуватись. І вона вже тоді говорила, що, напевно, що, скоріше всього, вона буде ці стосунки переривати.
Вже за декілька місяців Юрій знову підняв руку на Вікторію.
Оце таке було перше серйозне побиття в січні місяці. <clears throat> До того ми помічали, що в неї завжди на тілі десь були синці, десь по обличчю могли бути синці.
По тілу.
по тілу.
Вікторія Тоненчук написала заяву на хлопця. За словами подруг, тоді вперше через нього потрапила до лікарні. Із матеріалів судової справи. четвертого січня близько першої години обвинувачений прийшов за місцем проживання потерпілої. Під час спілкування між ними виникла словесна суперечка, що супроводжувалась нецензурною лайкою, в ході якої обвинувачений, діючи на ґрунті виниклих під час сварки неприязних стосунків, маючи умисел, наніс від десяти до п'ятнадцяти ударів долонями рук по різним ділянкам голови, обличчя та шиї. Дані тілесні ушкодження, згідно висновку експерта, віднесли до легких тілесних. Справу закрили у зв'язку із примиренням сторін. За місяць на сторінці жертви з'явився допис: «Такі чудові квіти за цей місяць».
Ми бачимо букети щоденні, і смски, і ці розмови по телефону. Він неї дуже просив пробачення, обіцяв, що такого більше ніколи не скоїть, і ніколи він більше їй кривди не завдасть.
Щоб пробачила його, да.
Так, і Віка у нас дуже добра душою людина була, вона його вибачила, повірила йому знову.
Да.
п'ятого квітня подруга поїхала до Чернівців, за словами дівчат, на запланований візит косметолога. Та в Глибоці кажуть, до селища вона повернулась ввечері із Юрієм на таксі.
Вони приїхали в Глибоку.
На заправку,
Вже вечором.
Це вже вечір, близько до комендантської години було.
Так.
да.
Вони не доїхали додому. Вони вийшли недалеко від його будинку. Там просто ще є добр... ну, досить довга дорога, щоб пройтися ще до нього. Але там йде дорога, е, поля є, трошечки є будинків, є будинки, в яких ну, просто стоять, але люди не проживають.
Що відбувалось далі, достеменно невідомо нікому. Проте на крики допомоги із будинку вибіг чоловік.
Він не сказав, що прямо бачив, що Юра її там молотив, бив, але казав, що він ходив її волокав.
Допомагав, це він настоював на тому.
Він кричав, щоб дати їй води, бо їй погано, принесіть води. Він питався, хто ти, звідки, поки дізнався. Він по... І коли він сказав, що буде викликати поліцію, то по його словах, та як то Юра сказав, що чекайте, чекайте, бо зараз за мною тато приїде сюди.
Да, так, так, так. Так, що він типу позвонив до тата і до мами.
Угу.
Що я вже позвонив, щоб її забрати, бо їй погано, бо вона перепила.
Пізніше дівчина опинилась у місцевій лікарні. Проте ані рідні, ані правоохоронці не знали, хто привіз понівечену дівчину.
Надійшло повідомлення з лікарні, що потрапила дівчина без свідомості, обставини спричинення тілесних ушкоджень невідомі.
У неї були розтрощений череп та внутрішні органи. Без свідомості її доправили до реанімації Чернівців, де десятого квітня вона померла. Сусідка єдиного свідка тих подій каже, хлопець був добре вихований і що стало причиною того, що почав простягати руки, не розуміє, ба більше, не розуміє і їхніх стосунків.
Привітний, добрий день, здоровався, говорив тако. Ні, не можу сказати. Хороший пацан, я не знаю, що з ним все стало. Чи то він, чи то може хтось другий, а, а вже на нього.
Звідки я знаю? Я нічого не знаю.
А те, що він вже її один раз бив?
Ну, це, це правда. Він, ну, він побив раз. Ну, але вона теж, я вам скажу, вона старша від нього на кілька років, дев'ять років. Сидить дівчина тихо. Тобі ходити з таким пацаном молодим.
Жінка додає, вчора ввечері під будинком хлопця було зібрання, навіть декілька екіпажів поліції.
Була поліція, за, за чотири машини були. І дежурили вночі одна машина.
А хтось виходив з будинку?
Ну, ця, жі, мама його. Жінка виходила, так.
Пані Галина.
Що казала?
Виходила.
Якось реагувала на те?
Та нічого, на двері відкривала, вона боялася йти, їх кілька чоловік ще можуть і побити.
Ну, да.
То таке. Ну.
А ту дівчину знали?
Ні, я тут дівчину не.
Не знала.
Але вона приходила до пацана сама. Їй двадцять сім років, а йому вісімнадцять років. Вона сама приходила сюди до хати, до нього.
Тим часом правоохоронці вже встановили причину смерті двадцятисемирічної Вікторії Тоненчук.
Ну, це все відомо, але це... Причина смерті – закрита внутрішньо, внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми. Ця травма є травматичного походження. І за результатами проведених слідчих дій, інформації від судово-медичних експертів, сьогодні слідчим складено підозру, яку погоджено з прокурором Чернівецької окружної прокуратури, і вказану підозру вручено сьогодні цій особі з правовою кваліфікацією частина друга статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Підозрюваного заарештували без права застави. У поліції поки не беруться коментувати, чи були якісь обтяжуючі фактори обставин того злощасного вечора.
Ще не підвал погодили прокурора, вручили письмове повідомлення.
Чекають решти експертиз.
На сьогоднішній день відібрано необхідні зразки, зроблено всі дослідження, які нам в подальшому дозволяють призначати і проводити всі необхідні нам судові експертизи.
А у підозрюваного?
Що підозрювано, що ви маєте на увазі?
Чи відібрані всі зразки так?
Відібр... У нього відібрані зразки ще з шостого числа. У момент е, надходження заяви з ним проведено так само е, всі необхідні слідчі розшукові дії, які унеможливлюють втрату цих слідів в подальшому.
Односельчани ж хочуть справедливого правосуддя для вбивці.
Так сказати.
Злі на всіх, злі на правоохоронні органи через те, що так.
Особливо на поліцію, на це все, бо вони байдуже до цього всі ставляться, ніхто нічого не робить. Не знаємо вже, куди звертатися, що робити, щоб хоча б, ну, хоча б хоч щось вже було з цього, якийсь толк.
Дівчата переконані, стосунки Вікторії та Юрія мають відкрити очі іншим жертвам насилля, аби такі історії не повторювались.
Він має відповісти за кожен свій крок, що він зробив, до чого це все дійшло.
Так.
От і все.
І ще навіть е, просто щоб кожна дівчина побачила цю історію і почула, і щоб вона розуміла, що такі стосунки не ок, і вберегла би себе.
Поховати по звірячому забиту Вікторію Тоненчук планують у вербну неділю, тринадцятого квітня. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
У Чернівцях розгорнувся конфлікт. Міська рада хоче виселити волонтерів із приміщення, де вони працюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Чиновники пояснюють це боргом за оренду. Волонтери ж запевняють, їхня робота спрямована на допомогу військовим. Нині на сесії Чернівецької міської ради виступив народний депутат України Сергій Рудик, який іронічно прокоментував дії міських обранців.
Я дізнався про те, що виконком прийняв рішення і сам про це скаже. І це рішення достойне того, щоб про нього знала вся країна. Всі депутати мобілізаційного віку Чернівецької міської ради, всі члени виконкому, директора комунальних підприємств, департаментів, відділів прийняли рішення добровільно мобілізуватися. На їх місце, наскільки я знаю, мають прийти жінки, професійні, якісно підготовлені і ветерани, які пройшли горнило війни, отримали поранення і хочуть і можуть допомогти рідному місту стати тим містом, про яке всі ви і я мріємо. Чернівці – єдине місто в державі, де діти чиновників всі як один мобілізаційного віку служать. Чому про це не сказати людям? Чого ви скромничаєте? Ніхто ж не сховався, правильно?
Під час свого виступу у сесійній залі народний депутат України Сергій Рудик також закцентував увагу на нераціональному виділенні бюджетних коштів в умовах повномасштабної війни.
А ви не зупиняйтесь. Так і далі працюйте. Не зупиняйтесь на головній, там якийсь маленький клаптик бруківки ви хочете поміняти. Треба всю головну поміняти. Всю бруківку на головній треба поміняти. Заньковецька – це якийсь, ну, епізод. Треба, щоб таких Заньковецьких було під час війни десятки. А фронт почекає. Ми самі справимося.
Під час сесії міської ради депутати підняли питання стосовно можливості під'їзду транспорту до площі філармонії.
До нас приходили як мешканці, так і приватні підприємці, які проводять свою діяльність на площі філармонії. Після того, після завершення ремонту вулиці Заньковецької на відрізку від кінотеатру Чернівці до площі філармонії, ця, цей відрізок буде пішохідним, що зараз унеможливлює нормального доступу і доїзду до площі філармонії.
За словами депутата Чернівецької міської ради Степана Руденко, наразі через ремонтні роботи по вулиці Заньковецької та через односторонній рух на прилеглих вулицях доступ до площі обмежений.
Для того, щоб туди доїхала швидка, До того, щоб туди доїхала швидка, або інші засоби, які відповідно мають проводити свою роботу, їм треба об'їжджати майже половину міста. Ви подивіться, що там відбувається. Та там повно транспорту стоїть. Люди об'їжджають через тротуари. Там треба взагалі навести лад з цим всім, що відбувається. Ми говоримо про те, що підприємці мають працювати, і ми тільки за за це. А що стосується саме проїзду, ми говоримо про те, що там організувати проїзд в односторонньому русі для того, щоб був спокійний заїзд і відповідно виїзд. Там є п'ять вулиць, які дотичні до цієї площі філармонії. З них у нас є один заїзд і п'ять виїздів.
Міські обранці наголосили на тому, що дану ситуацію потрібно вирішити в найближчий час.
Я прошу підтримати відповідне протокольне рішення щодо внесення змін до даного розпорядження про створення робочої групи. Всіх інших чиновників виключити з даного розпорядження робочої групи, залишити виключно депутатів і якнайшвидший термін на наступному тижні виїхати на місце і якби поспілкуватися і з мешканцями, і з підприємцями, які там проводять свою діяльність, для того, щоб ми колегіально змогли вирішити дане питання.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.